Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, завітні заклики. І час витягнути якогось героя. Отже, в мене є рівно 6 спроб. Я гадав, чи збирати до 10, потім передумав, потім не знаю. Коротше, просто я дивлюся дуже гарні рекомендації, друзі, дуже потужні герої, і, звісно, хотілося б хоч когось та зловити. Швидесенько пробіжимось по героям. Дуже багато нових імп, і це просто щось шалене. Отже, нові герої додали у наш зоопарк, і давайте на них подивимось. Сороу. Середній міньйончик призиває по 2 міньйони, друзі. Коротше, це реально плюс до всього дає баф на атаку, і це дуже-дуже потужний герой буде як в атаці, так і в захисті. Звісно, у топа в захисті він не буде відігравати, але для нас це просто якась імба. А в атаці, якщо у вас є ще пенги, просто можна сміливо брати цих двох героїв, і це буде щось. Далі. Супер повільний таун, друзі. По-перше, робимо таун, по-друге, періодичний відхил в овер ХП. По-третє, наносимо шкоду, в залежності від того, коли ми знаходилися під таунтом, скільки нас вдарили, скільки нанесли нам шкоди. І там буде урон від 500 до 1000 одиниць всім ворогам. Досить крутий потужний герой, звісно, він не буде стояти в захисті. Ні, буде, але тільки на дуже швидких режимах. А так в атаці його можна просто брати скрізь. Якщо він у вас зарядився, тобто ви знайшли камінчики, щоб його зарядити, то це буде дуже-дуже круто. Однозначно топчик, і його теж потрібно спіймати. Далі, Наклз, четвірка, ну про четвірок, трійок і так далі тут нема що казати. Звісно, вони непогані. Ну таке собі. От, наприклад, ось такий герой, я навіть не знаю, що про нього сказати. Повільний, 100% всім ворогам. Так, призиваю міньйонів, але ж 100% повільна мана. Не знаю, був би середній, можливо. Ну, на туріках однозначно чотирьохзіркових якихось буде і відігравати. Так то я не бачу, куди його можна брати. І що в нас ще залишається в рекомендаціях, друзі? Кай, дуже-дуже швидкий шотер, 435%, це дуже багато. Б'є боляче, однозначно топчик. Також Клівер, який просто нереальний саппорт. Тобто беремо цього героя абсолютно скрізь. Він буде зрізати атаку вашому супернику, поки на ньому висять його оці паразити. Ну це дуже-дуже потужний герой, дуже. Ну а також є Лоухі, з ними вже знайомі, і Люїна. І давайте спробуємо. Х6. І вперед.
І перша спроба, просто легендарний герой, трієчка, Вален. Ну, це зрозуміло. В мене з закликами завжди так. Тому окей, продовжуємо. Так, давайте, я не знаю, може там Фінрір. Можливо, мені цей вовк щось принесе успіху, зараз глянемо. Друга спроба. Саллі. Непоганий герой, але відіграє тільки на туріках з дуже швидким набором мани і коли він стоїть у захисті. От так і він не такий крутий, як здається. Так, давайте скриню відкриємо, і у нас ще є 4 заклики. Так, інструкторів позбирали, добре. І вперед. 4 спроби. Знову Вален, я оце не знаю, мені щось на регулярних героїв просто везе, скрізь падають. І таке враження, що якщо, наприклад, мені минулого заклику падали одні фіолетові герої, то зараз будуть падати герої стихії льоду. Ну, зараз перевіримо. Давайте далі. Седар. Нова трієчка. Непогано, тільки-тільки з'явилася. Ну, як я кажу, трійки вони будуть грати тільки на туріках. Більш вони грати ніде не будуть. На війні вже трьохзіркових я не використовую героїв, ну дуже-дуже рідко, і це в основному тільки один бджоляр, який мені потрібен проти міньйончиків. Ось і все. Так, дві спроби залишилося, давайте, дайте мені п'ятірочку, і ми на цьому розійдемося. Гномер, непогано, дуже швидкий герой, але ж теж тільки там для проходження якихось івентів і туріків. Все. І остання спроба, друзі. Давайте подивимося, що нам випаде. Що нам випаде? І це Мнезіус, звісно, ну кого ще дати, як не трієчку. Друзі, на цьому в мене все. Ось такі в нас завітні заклики. Пишіть, що вам випало з цього заклику. Всім бажаю успіху і побачимось. Всім пока.